Виконуємо номер сорок сім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Одна з велосипедисток проїхала два кілометри шістдесят метрів за сім хвилин, а інша три кілометри двісті сорок метрів за одинадцять хвилин. Швидкість якої з велосипедисток більша? Приступаємо до виконання. Подамо два кілометри шістдесят метрів у метрах. один кілометр – це тисяча метрів, два кілометри – дві тисячі, да плюс шістдесят маємо дві тисячі шістдесят метрів. Також подамо в метрах три кілометри двісті сорок метрів. Це буде три тисячі двісті сорок метрів. Ну, а тепер знайдемо швидкість наших велосипедисток. Перша велосипедистка проїхала дві тисячі шістдесят метрів за сім хвилин. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Тому дві тисячі шістдесят ділимо на сім. Поділимо куточком. двадцять ділимо на сім, беремо по два. два множимо на сім буде чотирнадцять. Виконуємо віднімання в остачі шість. Зносимо шість. шістдесят шість ділимо на сім, беремо по дев'ять. сім множимо на дев'ять буде шістдесят три. Виконуємо віднімання в остачі три. Зносимо нуль. тридцять ділимо на сім, беремо по чотири. чотири множимо на сім буде двадцять вісім. Виконуємо віднімання в остачі два. Отже, у нас вийшла неповна частка двісті дев'яносто чотири і остача два. Маємо двісті дев'яносто чотири цілих дві сьомих метрів за хвилину. Це швидкість першої велосипедистки. Тепер знайдемо швидкість другої велосипедистки. Для цього три тисячі двісті сорок поділимо на одинадцять. Виконуємо ділення куточком.
тридцять два ділимо на одинадцять, беремо по два. два множимо на одинадцять буде двадцять два. Виконуємо віднімання. два відняти два – нуль, три відняти два – один. В остачі десять. Зносимо чотири. сто чотири ділимо на одинадцять, беремо по дев'ять. дев'ять множимо на одинадцять буде дев'яносто дев'ять. Виконуємо віднімання. чотирнадцять відняти дев'ять – п'ять, дев'ять відняти дев'ять – нуль. В остачі п'ять. Зносимо нуль. п'ятдесят ділимо на одинадцять, беремо по чотири. чотири множимо на одинадцять буде сорок чотири. Виконуємо віднімання в остачі шість. Отже, отримали неповна частка двісті дев'яносто чотири, остача шість. Маємо двісті дев'яносто чотири цілих шість одинадцятих метрів за хвилину швидкість другої велосипедистки. Ну, а тепер нам потрібно порівняти двісті дев'яносто чотири цілих дві сьомих і двісті дев'яносто чотири цілих шість одинадцятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сімдесят сім. Додаткові множники. сімдесят сім ділимо на сім буде одинадцять, сімдесят сім ділимо на одинадцять буде сім. одинадцять множимо на два буде двадцять два, і шість множимо на сім буде сорок два. Як бачимо, швидкість першої велосипедистки менша. Поставили знак менше і записали висновок. Отже, швидкість другої велосипедистки більша. І записуємо відповідь. Стоїть питання, швидкість якої з велосипедисток більша. Більша швидкість у другої велосипедистки. Номер сорок сім із завдань для повторення розділу один виконано.